6 серпня 2025 року на YouTube-каналі 1+1 виходить 65-та серія «Таємниці Старого Мосту» з українським дубляжем. Подія, яку не пропустити. Серіал зачаровує виром пристрастей Пуенте-В'єхо, де кожна серія відкриває нові таємниці. Цей епізод обіцяє емоції та сюжетні повороти. Історія Пепи та Тристана сягає вершини. Їхнє кохання проходить випробування, а сценаристи розкривають глибину почуттів. Український дубляж від 1+1 додає діалогам теплоти, посилюючи атмосферу. Голоси героїв підкреслюють драматизм, роблячи сцени живими. Сюжет балансує між романтикою та інтригою. Франциска Монтенегро плете мережі, але її дії мають несподівані наслідки. Режисура вражає. Сцени переносять у Пуенте-В'єхо початку ХХ століття. Музика й операторська робота створюють естетичну насолоду. Таємниця Старого Мосту у 65-й серії – подарунок для фанатів. Серіал тримає марку, пропонуючи захопливий сюжет і естетику. Прем'єра 6 серпня на 1+1, година емоцій і відкриттів.